Доброго ранку, мене звати Сергій Андрушко, я журналіст, мовлю для громадського телебачення. Зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, де а, має розпочатися а, засідання парламенту. Отже, а, відповідно до графіку, який складений сьогодні вранці, існує лише два питання порядку денного. Перше – це оголошення заяви, повідомлення пропозицій народних депутатів, а друге – це проект постанови про календарний план проведення сесії. Уже поки що немає в порядку денному жодної інформації про ані акт конституційний, ані про будь-який інший документ, який б говорив про те, що депутати домовились про щось, про вихід із кризи, яка склалася сьогодні в Україні. А водночас, нагадаю, що о вісімнадцятій годині вечора мали розпочатися перемовини з лідерами опози... з лідерами фракцій. А, і результат а, попередньо такий, от, за словами депутата від партії регіонів Мірошниченка, що є начебто а, уже якась домовленість, домовленість щодо зміни в Конституцію, ми рухаємося в якомусь напрямку, але що це за домовленість, в якому вона напрямку рухається, інформації поки що немає. А, тому стежимо за подіями з парламенту і до зв'язку.
Свій варіант, а ваш варіант? Е, Є вже якісь напрацювання?
У нас десять лет работали после принятия этой Конституции две тысячи четвёртого года. У нас есть целый пакет документов, который согласован с Венецианской комиссией. И, безусловно, все те вопросы, которые были уже решены в этом направлении, они должны войти в проект новой Конституции. Это совершенно логично. И Конституционная комиссия, которая работала под руководством Марчука, они то же самое эти документы учитывали.
Скажіть, тобто вже не йдеться про голосування за цей от конституційний акт, на якому наполягала ще вчора опозиція?
Ну, конститу-, конститу-, конституционный акт, э, <laughs> принять невозможно, потому что это просто бумага, которая никому ничего не обязывает, она противозаконна.
Це вже не розглядається, так?
Так а до чого ви вчора домовились з опозицією?
Мы уже ответили на этот вопрос. Спасибо.
Ну так а вони продовжують наполягати чи ні на цьому голосуванні?
Ну так повторіть.
Чи погоджуються з вами якось домовлятися за інші?
Нет, что, нормально, идет процесс.
Что-что?
Идет процесс.
То есть не, не будет никакого решения, получается?
Нет, ну быстрее всего, что мы вы-, выйдем. Исходя из вчерашнего вечера, трудно сказать, как оно пойдет сейчас, но вчера вроде договорились, что мы выйдем на совместную подготовку документа по Конституции.
То есть сегодня в течение дня еще будут вестись переговоры, да?
Ну, Были предложения такие, что за ночь подго- кто-то подготовит этот документ. Я очень сомневаюсь, что это возможно сделать за одну ночь. Но, тем не менее, если какой-то документ будет подготовлен, значит, это будет база, от чего оттолкнуться. Если согласятся, что на базе этого документа создать э, временную комиссию, э, которая будет заниматься дальнейшей доработкой этого, то можно в конечном итоге в течение какого-то времени выйти на голосование э, варианта, который отправит Конституционный суд на согласование.
Сегодня это
Но есть одна проблема здесь. Если мы не учтем э, важные какие-то нормы, быстро делая этот документ, то отправление в Конституционный суд и потом добавить эти нормы будет практически невозможно. Тогда заново надо начинать процедуру. Поэтому, как мне видится, лучше э, в спокойной обстановке с про- со специалистами отработать этот основной закон нашего государства.
Через комісію, так?
Да, возможно, через комиссию, потому что вчера проговаривался такой вариант, что э, мы можем создать комиссию, которая будет работать над совершенствованием этого документа.
Хотів би бути дуже обережним в наших зараз прогнозах, оскільки вчора на вечір намітився певний шлях роботи, який міг би бути консенсусним. І от сьогодні ми продовжимо ці консультації.
А шлях роботи щодо чого? Щодо зміни Конституції?
Так, ми говоримо про зміни до Конституції.
Так а за який період можете, ну, прийняти ці зміни?
Дайте, дайте нам можливість вийти на консолідовані рішення. Мало того, ініціатива лунала з боку наших колег від «Батьківщини». Я би хотів, щоб вони анонсували свої ініціативи, а не з моїх вуст ви дізнавалися.
Тобто сьогодні мають бути представлені якісь їхні варіанти.
Е, сьогодні ми маємо виробити і погодити шлях, е, яким ми будемо рухатися в цьому напрямку. Е, звісно, колеги з «Батьківщини» запропонують своє бачення сьогодні, можливо, текст буде. Але головний результат сьогоднішнього дня – це чіткий алгоритм руху, е, такого спільного руху по е, змінах до Конституції.
А чи можливо її прийняти на цій сесії?
Давайте я не буду, бо ви вже заходите туди, де я би не хотів коментувати.
А з кандидатурою прем'єра відомо наразі на цьому
<laughs> Ні, не, не, мені, мені принаймні невідомо.
Це питання відкладено.
А?
Це питання відкладено, правильно ми розуміємо?
Що саме?
Питання прем'єра.
Щодо формування уряду ведуться консультації, президент працює над цим питанням, але ще результатів немає, відповідно, я їх не можу озвучувати. Дякую.
Всі зараз говорять про допомогу від Є С і якийсь конкретний план.
Ніколи Україна не відмовлялась від допомоги і Є С, і Міжнародному валютному фонду.